Hello, hello, усім ELEWEMM. Тут в мене трохи творчий безлад в майстерні. Сподіваюся, мене нормально чутно. А це саморобний шрапкугель. От, з платформою. Його можна ставити ось так, ось так, ось так, ось так. Як тут? Це, звісно, не сфера, а полусфера. В мене же, коротше, тут яка ситуація? У мене вже були відео, мої роздумів, як ту всю штуку робити. На що вона мені, теж зараз поясню. В описі я залишу посилання на попереднє відео. Скажу наразі. А, ще в описі там цікавий був на Thingiverse файл. Якщо у когось є 3D принтер, то можна так не махатися. Якщо є потреба, то просто надрукували. Всередину залили якийсь там цемент з камінням, от, або епоксидку, як я, з піском, і суто отримали шрапкугель досить швидко, легко, для якихось цілей досить підійде. Така в мене штука, попереднє відео дивіться, це просто епоксидка з піском та взагалі усілякий непотріб, який я зливав, він там застиг якось, і от така штукенця. Досить така важка, а це основна функція шрапкугеля, якщо хтось набрид, в нього кидаєш, прибив, все, закопали, забули. От, ну, насправді ні. Основна функція це такі ліщатка, які можна обертати у площинах, якось фіксувати. На них спеціальні такі ще різні насадки є. От, і можна паяти, візирувати, гравірувати, щось якісь дрібні ті робити. А це, ну, відео я назвав «Точка біфуркації», бо ще не дороблені лещатка. Бо, ну, зараз поясню. Дивіться, наприклад, якщо мені треба якусь дрібноту, там, що я зробив? Я взяв, наприклад, намастив суперклеєм, ляпнув собі якусь, ну, не знаю, монетку, якусь дрібну залізячку, причепив ось сюди, так, виставив, як мені треба, і там щось зробив. Потім цю штуку зняв, прогрів, суперклей відвалився, так ювеліри роблять, досить зручно, легко. Можна щось насадити, якусь третю руку, і воно, це кронштейн з телефоном шатається, а не стіл. Воно, типу, можна виставляти, як тобі зручно, ну, навіть отак поставити можна. Тобто, ось. Якщо для ручного візирування або для пайки чогось такого міського, то що? У мене така платформа, тут запресований підшипник. Зробити це з дерева можна, я надрукував на 3D принтері, тоді була можливість. Ну, от, наразі нема. І хочу ще ті лещатка, що В описі залишу посилання, хтось вже розробив це за мене. Але там, типу, прикол в тому, що я тепер гадаю, мене жаба квакає, я не хочу стільки пластика в них вкладати. Можливо, я те з деревини зроблю і просто ще покажу, як я зробив це з деревини, ті ліщатка. Гадаю, працюватимуть не гірше. От. Але тепер, якщо мені щось там візерувати треба, щоб зручно, вон береш, якось там підкручуєш, визоруєш. Якщо паяти, щось якесь розташував, то погано, що воно не фіксується, але це теж можна якось впорати, не знаю, якусь там гуму підкласти, приклав, воно вже буде зафіксоване, не обертатися. Але сюди можна щось приклеювати, розташовувати. Коротше, штука така робоча. В мейкерській лабораторії саме те, і он там, я ж кажу, красива така штука, камеру можна виставляти, там виставив так, так, ось так, лазер там можна, лазерний рівень там обертати. Коротше, прикольна річ. Але, ну, в мене це, воно за правилом має бути полусфера, але в мене воно, ну, типу сфера має бути, а в мене ще воно як підставка, воно важке, можна просто ставити, щоб воно нікуди не дівалося. Тут теж можна гуму причепити. І оця гумова підставка. Це просто я силіконом, не знаю, чи бачите, чи ні. Це коли встановлюєш бачок унітазу, це дві гумові під них підкладки. Це з одного комплекту запорної арматури, це з іншого, бо вони от такі самі, вони трохи хероваті, вони типу я тому їх завжди залишав. І я завжди, якщо встановлював бачок унітазу, то використовував мікропористі прокладки. Вони класні, м'які, ніколи нічого не підтикає, все стає, набирає ту форму, яка має бути. А залишалися в мене такі штуки, я подивився на них і ідея, чому би і ні. І це от готова під полусферу гумова силіконова підставка, тобто все. І якщо порахувати собі вартість, ну, наприклад, є шрапкугель, я дивився для ювелірів, це така залізна полусфера, набита сургучем. Воно там, наприклад, 500 гривень. 10 гривень, там 15 гривень прокладки. Силіконовий герметик, ну, теж можна врахувати, але я приліпив, щоб не розпадалося. Насправді воно так просто складаєш, можна придбати, але залишки в мене теж були, я приліпив. До речі, силікон ще не висох, вже третій день сохне, не знаю чому, але не висох. Ну, пофігу. Так от, без урахування усіх тих штук, що ви туди наліпити збираєтеся, таких от якихось там, так? А Суперклей, оцей на епоксидній основі, епоксидка, коротше, двохкомпонентна, скількись там грамів, продається в магазині, 200 гривень. Ну і пісок, і бовтик. Не знаю, скільки він стоїть, це все вже в майстерні в мене було. Головне зробити цю форму на півкулі, на півсфери, все, болт, якийсь залізяк туди накидав, всякого сміття, аби тільки бовтик цей був рівний. Підшипник, якщо в когось є, якщо нема, можна обійтися і без нього, просто якусь деревину вирізали, начепили, на неї ліщатка, все. І воно у вас в трьох площинах обертатися може ставати навіть отак.
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто.
І це досить міцно стає, не просто, я ж кажу, це от, це стіл шатається, не сама платформа. Тож, купити з сургучем готову штукенцію можна зробити саму собі саму ту, але більш таку універсальнішу, більш під себе зроблену, там навіть, я ж кажу, в кого є 3D-принтер, можна надрукувати, залити, тому ідея офігезна, поробка файна, і кому це потрібно, а це може бути третьою рукою для пайки, можна, я ж кажу, навіть так встановити. Під SMD добре, зручно там обертаєш, щось повертаєш, під лазерне там візирування, якесь фрезерування мінімальне, тобто, от зараз покажу. Типу, беремо на там станочок, верстачок, ставимо цю хрінь от так, підіймаємо, ну, типу, сверло, і можна обертати, вифрезерувати якесь таке кільце або щось таке, порухати туди-сюди. Ну, це вже маячня, звісно, але от щодо функціоналу такої штуки, хто не знає, прикольна річ, відтворити досить легко, досить дешево. Якщо перед вами тільки вибір, там, зробити собі третю руку для пайки, чогось, або там візирування, або ще чогось, або ви початковий ювелір, якому треба шрапкугель, роздивіться оцю конструкцію, вона дуже легка, дуже багатофункціональна. Особливо, я ж кажу, пишаюся тим, що знайшов, як ту платформу де взяти, щоб воно отак фіксувалося. Ось. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!